Так.
Дозвольте.
Заходь, заходь.
Михайло Борисовичу, підпишіть, будь ласка, акт для підрядника.
Акт для підрядника.
Дякую.
Танюш, почекай. Спечи, будь ласка, торт для моєї хрещениці.
Я?
Так. А чи не ти на свій день народження спекла такий торт, що колеги потім ще два тижні згадували? Отакий смачнючий.
Це щось забагато для одного торту.
Ну, та ну припини. Бери, скільки дають. Я ж знаю, що тобі грошей не завадить. До речі, є можливість ще краще підзаробити. Ти ж дівчина приваблива. Тобі це точно вдасться.
Ви про що?
Потрібно звабити мого пасенка і розлучити його з його дівчиною.
Тетяна працювала секретаркою на меблевій фірмі. Декілька років тому у її начальника Михайла Борисовича померла дружина. Після цієї втрати чоловік залишився вдвох із пасинком Романом. Нещодавно хлопець познайомився із дівчиною, яка дуже не сподобалася Михайлу Борисовичу, і він надумав посварити закоханих. Із цим проханням чоловік звернувся до Тетяни, обіцяючи чималу винагороду. Дівчина вагалася, чи погоджуватися на цю ризиковану пропозицію, тому поїхала до бабусі.
Михайло Борисович розповів, що коли помирала його дружина, він обіцяв зробити все для її сина. Що пасинок отримує хорошу освіту і частину майна на нього оформить. І він зробив все, як обіцяв.
Але зараз він надумав щось недобре твоїми руками зробити.
Так. І цей хлопець почав зустрічатися з дівчиною, і Михайло Борисович впевнений, що вона руйнує його життя. І тепер шеф просить посварити їх. Баблю, я тримаюся за цю роботу, дуже ціную її, виконую всі доручення шефа. Однак це якось непристойно.
Вибери клубок. Тримай, думаючи про начальника, а потім мені дай.
Не варто тобі погоджуватися на цю пропозицію, бо від цього у тебе тільки проблеми будуть.
Я так і думала. Дякую, баблюб. Я йому тепер точно відмовлю.
А ще бачу, ти дуже залежна від свого начальника. Сильніше, ніж думаєш.
Вибачте, я не зовсім розумію, про що ви.
Поки не бачу, звідки в тебе така залежність. Але ти, наче, весь час йому щось винна. Привези мені якусь його річ, тоді зможу більше побачити.
Добре, дякую.
Наступного ранку Михайло Борисович попросив Тетяну приготувати йому каву. Дівчина розуміла, що керівник хоче дізнатися, що вона вирішила з приводу його пікантної пропозиції.
Ну що, Танюш, ти подумала над моєю пропозицією?
Так, але, на жаль.
Таню, от якби ти знала, яку жінку обрав мій Рома, старша на п'ять років і заміжня вже була. Ну хіба про таку невістку я мрію?
Вибачте, Михайло Борисовичу, але ні. Я не можу цього зробити.
Фу, гидка яка. Змінимо постачальника. Сходи, будь ласка, в кав'ярню біля офісу і купи нормальної кави.
Давайте я спочатку картку розрахуюся.
Не сперечайся. Я цього не люблю.
Тетяна пам'ятала настанову бабусі не ставати між пасинком свого начальника та його обраницею. Тому не шкодувала про те, що відмовила шефу виконати його прохання.
Да, мамуль, слухаю. Забрала рентген? Міняти колінний суглоб? І скільки це коштує? Три тисячі доларів?
Тетяна була старшою донькою у родині, у неї було ще двоє молодших братів-школярів.
Мамуль, не хвилюйся. Я щось придумаю.
Батько покинув сім'ю ще коли Тетяна була дитиною, тому родина жила дуже скромно. Дівчина обдзвонила подруг із надією позичити кошти у них, проте всі відповідали відмовою. Наступного ранку Тетяна продовжила шукати кошти на операцію для матері. Дівчина розглядала можливість взяти кредит у банку.
Тетяно! А чому це ти займаєшся неробочими справами в робочий час? А?
Вибачте, Михайле Борисовичу, я
<laughs> Та припини, я жартую. Ой, але з кредитами все ж таки раджу не зв'язуватися.
все розумію, але
А навіщо тобі кредит?
маміна операція. У мене заощаджень лише є тисяча доларів, а потрібно ще дві.
М-м. Доларів? М. Так я можу дати тобі ці гроші?
Але тобі потрібно погодитись на мою пропозицію. М?
Тетяні було дуже неприємно, проте вона вимушено погодилася на пропозицію керівника. Дівчина вважала це останнім шансом допомогти хворій матері. Від Михайла Борисовича Тетяна дізналася про те, що кохана його пасенка займається фітнесом у спортивному клубі. Дівчина записалася на ці заняття і там познайомилася з Оксаною, яка здалася Тетяні дуже приємною та щирою жінкою.
Слухай, ну у мене після першого заняття все тіло гуде.
Сьогодні обов'язково полежи у ванні, щоб не було крепатури.
Дякую за пораду.
О, а ось і мій Ромчик. Знайомтесь, це Рома, це Таня.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Ми вже запізнюємось в кіно, тож побачимось на наступному занятті у вівторок.
Обов'язково прийду.
Бувай!
Бувайте.
Побачивши Романа та Оксану разом, Тетяна подумала про те, що вони дуже красива та гармонійна пара. Дівчині не хотілося руйнувати їхнє щастя. Однак вона продовжувала спілкуватися з Оксаною, і наступного тижня жінка запросила Тетяну в гості.
Танюша, проходь. Вибач, що не попередила, але піжамної вечірки не вийде. Сьогодні тусуємо з хлопцями. Ромку ти вже знаєш. А це Сережа, його близький друг. Все спонтанно вийшло якось.
А я люблю спонтанність. Сергій?
Дуже приємно, Таня.
Тетяні сподобався Сергій. Їй була приємна увага такого вихованого та симпатичного хлопця. І тому дівчина радо погоджувалась, коли Сергій декілька разів запрошував її на побачення. Утім, вона не забувала про завдання шефа звабити його пасенка. Тетяна не уявляла, як на це зважитися, враховуючи те, що Сергій, з яким в неї виникли взаємини, був найкращим другом Романа.
Ну що? Які новини?
Сьогодні замовлень не було.
Я зараз не про меблі, а про моє замовлення.
Я пам'ятаю, але
До речі, мамі вже зробили операцію на ті гроші, які я дав?
ще ні. Але протез вже замовили.
Ну, все добре. Тому не зволікай з моїм завданням.
Тетяна не розуміла, як їй вчинити, тому поїхала за порадою до бабусі.
Минулого разу ви казали принести якусь річ мого шефа. Ось його ручка.
Бачу, ти все ж таки взяла у начальника велику суму грошей.
Але я була змушена погодитись. Моїй мамі терміново знадобилися гроші на операцію.
Даремно ти так вчинила, бо тобі судилося знайти кошти в інший спосіб, але ти цієї можливості не дочекалася. Запам'ятай, не можна наперед брати кошти за послугу, яку ти ще не виконала. Бо так можеш попасти в залежність від людини, яка тобі вже заплатила.
А знаєте, а шеф і справді давав мені багато разів гроші наперед.
За торт, який я йому потім пекла, за каву, яку потім купляла.
От тому ти і залежна від нього. Бачу, твій керівник має нехороші наміри. Тому тобі не треба робити того, про що він просить.
Я це зрозуміла, коли особисто познайомилася з Оксаною. Вона дуже хороша жінка, і Рома її любить. А ще Рома мене познайомив зі своїм другом Сергієм. І він мені дуже сподобався. Його фотографія.
Сергій – твоя справжня доля, і вам судилося бути разом. Однак, якщо ти зробиш те, про що просить начальник, то ризикуєш втратити своє справжнє кохання. Катю, принеси мені мішечок ячменю, будь ласка.
Баблюб, але я не можу повернути гроші шефу. Моїй мамі скоро робитимуть операцію. Що ж мені робити?
Спершу ти маєш позбутися впливу начальника.
Ось бабуся ячмінь, як ви просили.
Дякую, онучка. Болюче я завжди. Поклади цей ячмінь в кабінет начальника на три доби, а потім викинь. І якщо все правильно зробиш, то за кілька днів знайдеш можливість, де зайняти гроші, віддаси начальнику і не розлучатимеш люблячу пару.
Зрозуміла.
Наступного дня Тетяна спеціально приїхала до офісу раніше, аби за відсутності шефа непомітно потрапити в його кабінет і залишити там ячмінь, який їй дала бабуся.
О, Тетяна, ти вже тут. Чудово. Тоді зараз підеш в цех і привезеш зразки нових тканин.
Зараз?
Так. У тебе є важливіші справи?
Ні? Вибачте.
Давай.
Вже йду.
Тетяна мусила терміново виїхати у справах. Ячмінь, який дала бабуся, дівчина лишила на своєму робочому столі. Утім, повернувшись до офісу, Тетяна побачила, що в приймальні щось ремонтували, і мішечка не було на місці.
Привезла? Ну, чого не заносиш?
Щойно прийшла. А чому тут усе догори дригом?
Електрики лагодили проводку, рухали меблі.
Тетяна припустила, що електрики могли випадково викинути те, що для неї було настільки важливим.
Тань, за тканини, звісно, дякую. Але мені набридло, що ти тягнеш з виконанням мого іншого завдання.
Михайло Борисович, вибачте.
Все досить. У тебе одна доба. Не зробиш? Повертай гроші.
Тетяна була пригнічена натиском начальника. Вона корила себе за те, що через власну неуважність втратила заговорений ячмінь. Оскільки часу, який дав їй керівник, було обмаль, дівчина вирішила, що у неї немає вибору.
Танюш, чому сумна? Що сталося?
Все нормально.
Я знаю, як покращити тобі настрій. Поїхали до Ромича з Оксаною. Щоправда, Ромич поки вдома один, а Оксана до мами поїхала.
Ой, е, Сереж, я зовсім забула. Мені треба на роботу повернутися терміново.
Куди? Я з тобою.
Вибач, ні, тобі туди не можна.
Тетяні не хотілося лишати Сергія. Однак, почувши про те, що Роман удома один, дівчина подумала, що це її єдиний шанс виконати завдання керівника. Тетяна завітала в гості до Романа, коли Оксана ще не встигла повернутися додому. Тож чоловік запропонував дівчині зачекати на подругу у кімнаті.
Ти чай будеш?
Так?
Зараз чайник поставлю. П'ять хвилин, чайник зараз закипить. А ти чому така засмучена? У тебе все добре?
Не дуже багато проблем.
Ти чого? Все буде гаразд. Танюша, ти дуже хороша дівчина. Щира, красива. Я добре розбираюся в людях, і ти мені одразу сподобалася. Чесно. Тань, ти не так мене зрозуміла. Я кохаю Оксану.
Так, Рома, вибач, я маю йти.
Вранці Тетяна надіслала начальнику відео, яке зняла на телефон. Михайло Борисович був задоволений тим, що дівчина нарешті виконала його завдання.
Яка ж ти молодець! Стільки тягнула, а все зробила невідмінно. Ось тут спочатку треба підрізати. І трішечки в кінці.
Вибачте, багато роботи. Я піду.
Того дня Тетяна не пішла до фітнес-клубу, де займалася разом із Оксаною. Утім, ображена подруга сама зателефонувала дівчині і призначила зустріч.
Ну, привіт, подруго.
Привіт, Оксано.
Ну, як мій Ромка цілується? Краще за Сергія.
Хотіла подивитися в твої безсовісні очі.
Вибач, Оксано, але...
Не думала, що за цим милим личиком ховається таке стерво. Дякую, що зруйнувала моє життя. Ми з Ромою розходимось. Але знай, на чужому нещасті щастя не побудуєш. Прощавай.
Тетяна почувалася вкрай жахливо і не знала, що їй робити. Дівчина спробувала зателефонувати Сергію, але він заблокував її номер. Тетяна переживала через те, що втратила коханого, а також відчувала провину, адже розбила люблячу пару Оксани і Романа. Дівчина не знаходила собі місця і наступного ранку приїхала на роботу раніше. Тетяна помітила у шефа на столі підтвердження про бронювання люкс-апартаментів у дорогому готелі на Закарпатті. Номер було заброньовано на ім'я начальника та Оксани.
Добрий ранок.
Добрий, добрий.
Михайло Борисовичу, у нас нове замовлення на меблі.
Добре, поклади на стола. До речі, наступного тижня я їду на відпочинок, тому всі важливі питання мають бути вирішені до п'ятниці. І не планую ніякі зустрічі. Угу. Іди працюй.
Тетяна не могла зрозуміти, яким чином її начальник планує подорож із колишньою коханою пасинка і чому Оксана на це погодилася, адже вона ще кілька днів тому клялася у коханні Роману.
Баба Люб, стільки всього сталося. Я загубила ячмінь, який ви мені дали, і мусила виконати прохання свого шефа.
Якби ти мене послухала, то не наламала б дров.
Баба Люб, але виявляється, і Оксана не така свята. Вона зібралася в подорож з моїм шефом, батьком свого колишнього. І як це розуміти?
Є у тебе її фотографія?
Так. Ось. Візьміть.
Даремно ти погано думаєш про Оксану. Вона хороша жінка, кохає Романа. А оскільки ти сама винна в тому, що вони розійшлися, тобі треба буде їх і помирити.
Але як? У мене не вийде.
Не вийде, поки не позбавишся впливу начальника. Але тепер треба інший обряд провести. Катю, принеси мені трав'яний збір з м'ятою у мішечку. А ти поки що знайди монету.
Ось бабусю трави, які ви просили.
Дякую, онучка. Поклади монету в мішечок і подумай про начальника. Впливу позбавляю.
Треба, щоб твій начальник взяв до рук цей мішечок і залишив його собі. Після цього він же не зможе більше на тебе впливати. І ти дізнаєшся всю правду, яку він від тебе приховує. А своєю монетою ти розплатишся за те, що неправильно робила.
Добре, баблюб. А підкажіть, будь ласка, як мені помиритися з Сергієм?
Спочатку тобі треба подбати про людей, яких зробила нещасними, а потім вже і про себе подумаєш. Якщо зможеш помирити Оксану з Романом, тоді і твоє кохання до тебе повернеться.
Дякую.
Наступного дня Тетяна принесла на роботу заговорений бабусею трав'яний збір, аби віддати його своєму керівникові.
Хочу порадитися з вами як з успішним бізнесменом. У мене з'явилася ідея робити такі мішечки і наповнювати їх різними ароматами. Що скажете? У вас же перечуття на успішні бізнес-проекти.
Ну, якщо чесно, <laughs> я тут бізнесу не бачу. Ну, хоча пахне приємно.
А можна я вам подарую цей мішечок?
Ну, добре, дякую.
Михайло Борисовичу, до речі, я у вас на столі бачила бронювання готелю на ваше ім'я і на ім'я Оксани.
Mm, ще раз дізнаюсь, що нишпориш, звільню.
Та ви що? Я, я хотіла тільки порадуватись за вас, Оксана. Видна, красива жінка. І ви так пасуєте один одному, але як так вийшло, що ви разом?
Я ж тобі не дурник якийсь. О-о. Для того, щоб бути з Оксаною, я все заздалегідь прорахував. Вона ж мені одразу сподобалася. Як тільки Ромчик нас познайомив. Спочатку я спробував до неї підкатити, але вона мене відшила. І саме тоді я й попросив тебе їх посварити. Я хотів, щоб пасинок їй зрадив, і тоді б я мав її втішити, а потім таким чином закохати в себе.
І що? Вийшло?
Майже. Після того, як Оксана подивилася відео, там, де ви з Ромчиком тюм-тюм-тюм, я підставив їй своє міцне плече. Ну, і тепер ми постійно спілкуємось. Якраз до кінця тижня ще буде час ще більше зблизитись. Ну і потім я запропоную їй поїхати зі мною розвіятись на відпочинок.
Ясно? Винахідливо. Щось я з вами заговорилась, а мені ще звіти робити.
Угу.
Я піду.
Угу.
Не зволікаючи, Тетяна передзвонила Роману, аби ще раз перепросити за свій вчинок. Вона вирішила надіслати хлопцю аудіозапис розмови із відчимом, аби відкрити йому очі.
Вибач ще раз за мій вчинок, але ти маєш дещо почути.
Дізнавшись правду, Оксана припинила спілкування із Михайлом Борисовичем і помирилася з Романом. Натомість Тетяна після свого вчинку втратила роботу. І шеф вимагав негайно повернути всі гроші. Тетяна не знала, як буде віддавати борг, але раділа, що помирила закоханих.
Рада бачити, що ви помирилися.
Не просто помирилися, ми сьогодні зробили дещо важливіше.
Подали заяву про одруження.
Оце так, вітаю.
Я вас теж вітаю.
О, привіт, Серега.
Здається, свідки в нас вже є. Ром, щось прохолодно у парку. Пішли всім кави купимо.
Тань, я все знаю. Даремно ти раніше не розповіла всієї правди, що тобі гроші потрібні були.
Ми тоді ледве знайомі були.
Я планував вкластися в одну цікаву справу, але розумію, що тобі гроші важливіші. Віддай їх Ромкиному відчиму.
Ти що, я не візьму.
Знаєш, не обов'язково бути роками з людиною, щоб зрозуміти, наскільки вона тобі важлива. Інколи для цього вистачає миті.
Мабуть, ти правий.
За допомогою Сергія Тетяна повернула Михайлу Борисовичу усі гроші, які він давав на операцію її матері. Оксана з Романом щасливо одружилися, а сама Тетяна зустрічається із Сергієм та вже знайшла нову роботу. Бабуся ж нагадує прикмету: не можна наперед брати оплату за послугу, яку ви ще не виконали, бо так можна стати залежним від людини, яка тобі заплатила.